Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Українців ніхто з Європи не відпустить. Тобто з будь-яких європейських країн, скільки там би не було українців, їх ніхто не відпустить. Будуть робити все, щоб їх залишити на своїй території. І це в першу чергу молодих, перспективних громадян України, дітей, жінок, сімейних пар. Тих всіх громадян України будуть тримати на території Європи, як тільки зможуть. І це не мої слова і моя думка. Про це говорить директор Інституту демографії Елла Лібанова в інтерв'ю і розповідає, що Європа не відпустить українців ніколи. Дуже вас попрошу підписатися на канал, якщо ви дивитесь без підписки. І якщо ви погоджуєтеся з цими словами, тисніть вподобайку, залишайте коментарі. А в описі під відео є посилання на мій instagram, де також важлива інформація в коротких відео для українців. Підписуйтесь також туди. Кадрів не вистачає. Вже зараз у нас низькі зарплати і люди змушені їхати в пошуках гідної оцінки праці за межі країни. Всім треба зрозуміти важливу річ. Влада жодної країни, куди поїхали наші мігранти, не зацікавлена в тому, щоб вони поверталися до України, каже Елла Лібанова. Цікавий факт. У тисяча дев'ятсот сімдесятих до них масово приїжджали поляки. Що робило у Франції шановне польське панство? Мили туалети. Таку нішу вони для себе знайшли. А що робили прибулі араби? Отримували соціальну допомогу і торгували наркотиками. Минуло двадцять років, і нове дослідження французів показало, що поляки, які мили туалети, вже на пенсії, а їхні діти позакінчували Сорбону та інші престижні навчальні заклади і більше не миють туалети. А що робить наступне покоління арабів? Живе на виплати і торгує наркотиками, розповідає Лібанова. Що буде робити влада кожної країни, куди виїхали наші мігранти? За її словами, звісно, намагатиметься їх утримати. Додайте до цього, що сімдесят відсотків мігрантів з України мають вищу освіту. Я побачила ці дані в публікаціях фонду Стефана Баторія і спершу думала, що це стосується лише Польщі. Але, як виявилось, на одному нещодавному спільному семінарі це характерно для всієї Європи. сімдесят відсотків українців, які виїхали за кордон, мають вищу освіту. І це означає, що ці громадяни України вміють думати і вміють працювати, і вміють аналізувати. Це не ті громадяни, які приїдуть і будуть торгувати наркотиками, будуть йти до банд і щось там промишляти. Вони захочуть знайти роботу, вони захочуть розвиватися, вони захочуть себе реалізувати. За їхніми даними, сімдесят відсотків наших жінок працюють. Вони рахували жінок працездатного віку від вісімнадцяти років. За моїми ж підрахунками, якщо прибрати з цієї статистики мам із маленькими дітьми, рівень зайнятості перевищує вісімдесят відсотків. Це вражаючий показник для мігрантів першого покоління. Тому, звісно, уряди не захочуть відпускати наших людей.
У Світового банку реконструкції та розвитку є розуміння цієї проблеми. Їхні фахівці усвідомлюють, що якщо Україні не вдасться повернути частину своїх мігрантів, Україна може опинитися під загрозою. Якщо ми зараз підпишемо перемир'я по лінії розмежування, можемо втратити двадцять відсотків території, які потім ще можна повернути. Але якщо ми втратимо людей, то змінити вже нічого не зможемо, каже вона. Раніше ми писали, що у серпні двадцять п'ятого року уряд змінив правила перетину кордону і дозволив чоловікам до двадцяти трьох років виїжджати з України під час воєнного стану. Постанова діє вже три місяці, і за цей час відтік молоді помітно вплинув на роботу українських компаній. Те, про що я говорив в попередніх відео. Ті, хто хотіли виїхати, скористалися моментом і виїхали. Хтось повернувся, та, звичайно, але певний масовий відтік був. Кожна третя компанія повідомила про значне зростання звільнень серед молоді. За, на, за даними опитування, тридцять вісім відсотків респондентів відзначають значне збільшення кількості звільнень у цій віковій групі, тридцять три відсотки говорять про помірне зростання, двадцять шість відсотків не помітили змін, а три відсотки не змогли відповісти. Половина респондентів, п'ятдесят відсотків, часто стикається зі звільненнями молодих фахівців через бажання поїхати за кордон. Іноді з такими ситуаціями мають справу тринадцять відсотків компаній, рідко двадцять один відсоток, а шістнадцять відсотків не спостерігають таких випадків. Я хочу сказати, що я повністю погоджуюсь з думкою директорки Інституту демографії з тим, що всі європейські країни зацікавлені, щоб в себе затримати робочу силу. Я неодноразово говорив і говорю, що всі країни зацікавлені залишити робочу силу, і вони це роблять. Тобто всюди, де українці працюють, до них немає особливих претензій, вони мають можливість легалізуватися, вони мають можливість залишатися без проблем. Там, де не працюють, там, де в них є виплати, там нарікання, там якась зміна закону, там зменшення виплат і тому подібне. Ми бачимо приклади Німеччини, ми бачимо приклади Польщі. Ти працюєш, до тебе запитань ніяких нема. Залишайся, легалізуйся, роби щось, роби бізнес, працюй на роботі. Супер, ми тебе вітаємо. Не працюєш, тут питання, чому ти не працюєш, чому не йдеш, чому не вчишся, чому не змінюєш е, професію, чому не навчаєшся і тому подібне. Але підштовхують, працюй. Якщо ти працюєш, ти зможеш залишитись, ти зможеш легалізуватися, ми тобі запропонуємо все, що тобі треба, тільки залишайся в нас. Так по кожній країні. Якщо ви зараз там в Німеччині, в Польщі, в Чехії, Словаччині, Франції, Італії, ви розумієте, про що я говорю. Якщо ти працюєш в тій країні легально, сплачуєш податки, то тебе дуже мало запитань додаткових. Навіть дивіться, беремо приклад Польщу. Для працюючих вісімсот плюс. Для працюючих медицина. Для працюючих карта побиту по роботі. І так далі, і тому подібне. Тобто ти працюєш, ти маєш можливість. Не працюєш, тобі не належить ніяка допомога, тобі не будуть платити, тобі не дадуть медичну допомогу.
Так само в Німеччині, дивіться, борються уряд і депутати за те, щоб більше відсотків громадян України, які приїхали в Німеччину, переходили з параграфу двадцять чотири на інші параграфи, бажано робочі. Якщо ти на параграфу двадцять чотири не ходиш на навчання, не хо-, не шукаєш роботу, відмовляєшся від роботи, тебе будуть зрізати допомогу, тебе будуть забирати ті чи інші якісь виплати. Розумієте, про що я, правда? Тобто те, що сказала ось Елла Лібанова, це підтверджується конкретними фактами в тих країнах. Вони зацікавлені залишити тих громадян України, які будуть працювати. Вони їм будуть все давати, допомагати, щоб вони залишилися. Хто не хоче працювати, хто відмовляється, хто тільки на соціалі, тих вони не цікавлять. І тих будуть там або перенавчовувати, або, не знаю, заставляти змінити свою думку, або відправляти додому. І це прямо говориться. Досить часто політики, урядовці, депутати про це говорять відверто. Ми хочемо, щоб вони працювали. Ми хочемо збільшення відсотків, збільшення виплат, податків і того подібного. Цього немає, значить ті, хто не працює, або будуть змушені працювати, або будуть змушені виїхати. Третього випадку немає. Ну там хіба варіант, що ви, наприклад, не можете, або ви вже, або там ви з дітьми, чи ви не маєте фізичної змоги працювати. Тут же це індивідуальний підхід, індивідуальні якісь програми є, виплати, допомога і тому подібне. Але якщо ви маєте можливість, вмієте, просто зараз вагаєтеся або ще не придумали, ну то рано чи пізно вам доведеться піти на роботу, тому що перед вами буде вибір. Або ви залишаєтеся, легалізуєтесь і працюєте, і вами всі задоволені, або ви щось мусите змінювати, або виїжджаєте з країни. Тут просто я погоджуюсь зі всіма її словами щодо того, що так, Європа буде, як тільки зможе затримувати в себе робочий клас на своїй території. Будь-якими моментами, будь-якими процесами, законами, поблажками, допомогою, легалізацією, ну тобто все, що треба, але залишайтеся і працюйте. Такою заявою я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, що ви додивилися до кінця, маєте свої думки, обов'язково пишіть в коментарях, діліться ними. Не забувайте робити репости, тиснути подобайки. Якщо ви ще не підписалися, то обов'язково підпишіться, це допоможе розвивати канал і допоможе вам не пропустити важливу інформацію. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.